Дзвоник першого вересня прозвучав у всіх навчальних закладах області, і волинські школярі і студенти знову сіли за парти. Як стартував новий навчальний рік і що нового він приготував для учнів та педагогів, обговорювали на оперативній нараді голови облдержадміністрації. Начальник управління освіти і науки Олександр Хомич поінформував, що за парти цьогоріч сіло тринадцять з половиною тисяч першокласників, а це на дев'ять відсотків більше, ніж торік. Усі учні забезпечені підручниками та, де є потреба, організованим підвезенням до школи і додому.
Для того, щоб все це відбулося, звичайно, тому передувала серйозна підготовча робота про хід підготовки освітніх установ області до нового навчального року. Звітувалися на колегії обласної державної адміністрації. Дане питання розглядалося безпосередньо і в територіях, практично в усіх територіях на нашій колегії обласного управління. Той фінансовий ресурс і ті організаційні зусилля, які були задіяні, були достатні для того, щоб сьогодні звітуватися саме про організований початок навчального року.
На належному рівні організовано і харчування школярів. Водночас голова облдержадміністрації Борис Клімчук зобов'язав детально моніторити ситуацію, адже здоров'я дітей понад усе.
Зробити моніторинг про початок харчування діточок в школах і в садочках. І якщо виникнуть запитання чи завдання, то до кінця дня ти мені доповідаєш особисто. Я розумію, друге число, там може бути ще розкачка якась, але мене цікавить планове нормальне входження в харчування. Я знаю, що в нас є певні шероховатості по Камінь-Каширському району, ну, по тих районах, де харчують за рахунок чорнобильських грошей, там тен, да, тендери не до кінця, не всі узгодженості є, то і у нас в школах переважно першої ступені є частина шкіл, які не мають харчоблоків, дітки харчуються через роздаткові пункти. Що мене радує, діючі харчоблоки шкіл всі забезпечені холодною та гарячою проточною водою. Бо коли я прочитав довідку по державі, то я вжахнувся. Як можна звітуватися областям про готовність шкіл повну до навчального року, коли по деяких двадцять два — двадцять сім відсотків не мають проточної холодної води навіть. Критерій підготовки один – комфортні умови і безпечні умови для діточок в школах і в садочках, ну і гарні умови для роботи вчителів. Інших критеріїв немає і не може бути. Я ще раз кажу, мене не цікавить, скільки світлиць нових і скільки кабінетів обладнав директор школи. Я навіть не дивлюся на це. Да, школа має бути гарна, ошатна, має бути атрибутика державна, це все повинно бути. Але далі Мене, як кажуть, театр розпочинається з вішалки, так і школа. З вішалки, з їдальні, з вбиральні, з спортивного залу, з душових, кімнат гігієни. Це базові і головні показники, критерії, якщо хочете.
За останні три роки на Волині зведено, відбудовано, реконструйовано шкіл і дитсадків більше, ніж у попереднє десятиліття. І хоча, на жаль, поки не всі діти краю мають можливість навчатися в комфортних умовах, влада області робить усе можливе, а іноді навіть неможливе, аби вирішити ці питання. Голова облдержадміністрації Борис Клімчук особисто контролює ці процеси, і тому найближчим часом усім, без винятку волинським школярам, буде у школах безпечно, тепло і зручно.
Завдання президента до першого вересня дві тисячі чотирнадцятого року сто тисяч нових місць у дитячих садках. Це не кругла цифра, це цифра обрахована. Вона має під собою підґрунтя. Ну, у нас в області ці слова глави держави актуальні страшенно для нас. Щороку збільшуємо кількість першокласників. В цьому році за парти сідає тринадцять з половиною тисяч волинян, на дев'ять відсотків більше минулого року. Понятно? Той приріст, який намічається, в зв'язку з цим планування. Планування треба бачити, що буде відбуватися через рік, два, три. Планування під дітей. Не на рівні емоцій, не на рівні я хочу, ми хочемо, він, вона, воно хоче, а на рівні планування. Слово раціо, раціонально, розумно, мудро, ніхто ці слова не відміняв.
Наша область посідає друге місце в державі за темпами підготовки господарського комплексу до роботи в осінньо-зимовий період. Про це на оперативній нараді повідомив перший заступник голови облдержадміністрації Олександр Башкаленко.
Роботи, яку провели ми тут на місцях, в нас покращився показник розрахунку за газ. В цілому по Україні іде тридцять шість, в нас є сорок три, плюс два з половиною відсотка ріст. Ну, це ми не враховуємо різницю в тарифах. Якщо буде врахована різниця в тарифах і пільги і субсидії, то по розрахунку за газ ми виходимо на сто чотири і вісім відсотка. Зараз ми визначили, що якщо є проплати в цьому році, значить вони в цьому році, якщо в наступному, в наступному, і ніяких грошей з цього року не будуть забрати і переводити в минулий рік.
Голова облдержадміністрації Борис Клімчук висловив впевненість, що область у найкоротші терміни завершить підготовку до зими і опалювальний сезон в краї мине без критичних ситуацій.
Ми привчили себе і людей до того, що газ і тепло – це товар, за який треба платити. А от ця тенденція, коли гроші в минулі роки гасилися, да, вона просто розмиває картину і не дає нам бачити реальну картину того року, за який, в якому ми живемо, де наші бюджети заплановані, де фінплани підприємств, установ і організацій.
Так, так, так і є, да.
Воно розмиває картину. Якщо це відбудеться так, то це буде здорово і правильно. У всякому разі, кліпати на нарадах ми очима не будемо.
Не будемо.
Завжди Волинь пристойно платила і не бачу я з цим проблем і нині.
На Волині, яка хоч і не є пілотною, протягом останніх трьох років активно впроваджуються зміни у наданні медичних послуг населенню. Особливо модернізація торкнулася первинної ланки. Світовий досвід показав, що розвиток саме первинки і сімейної медицини найефективніший, адже дає можливість оптимального розподілу коштів, ресурсів і кадрів та підвищує результативність усієї галузі охорони здоров'я. Тому саме на цьому напрямку акцентує увагу президент України. Про зміни, які відбулися в первинці краю, обговорили на засіданні регіонального комітету з економічних реформ. Про це поінформував начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Ігор Ващенюк.
Ми працюємо в загальнодержавному руслі, це офіційний затверджений документ, просто ми намагаємося його виконувати дійсно стовідсотково, не, не шукати причини і пояснення, чому цього не можна зробити. Ми робимо роботи і вважаємо, що роботи правильні і які йдуть на користь громади. Зокрема, завершення реєстрації центрів первинної медико-медичної допомоги як юридичних осіб. У дві тисячі тринадцятому році ми намітили створення сімнадцяти центрів таких. На сьогоднішній день пройшли юридичну реєстрацію, вже функціонують одинадцять центрів первинної медико-санітарної допомоги, три центри створені як структурні підрозділи територіальних медичних об'єднань, це Володимир-Волинський, Ковель і Нововолинськ, і три центри на сьогоднішній день ще не завершені процедури, це є Ківерці, Локачі і Іваничі, але в принципі у нас, ну, поки що хвилювань немає, що в цьому році будуть вони завершені. В процесі створення цих центрів ми також не підходимо формально до цього питання, не, не обізвали бувші наші старі поліклініки, куди люди мали з'їжджатися з усієї території. Можна було формально, звичайно, підійти до цього питання, розділити її на центр і на консультативно-діагностичну поліклініку і, в принципі, залишити все як є, але ми вважаємо, що центри – це є, перш за все, набір амбулаторій і це є наближення медичної допомоги саме до сільського населення. І ви бачите, що в містах в нас було, раніше взагалі не було тих амбулаторій, на початок року їх було дев'ять, на сьогоднішній день їх вже двадцять. Це тільки по містах. І станом на перше нуль восьме тринадцяте в області функціонує сто шість амбулаторій загальної практики сімейної медицини.
Також Ігор Ващенюк розповів про втілення в області національного президентського проєкту «Вчасна допомога», на виконання якого найближчим часом запрацює Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Медзаклад має потужний парк швидких, а незабаром кількість автівок ще збільшиться.
На сьогоднішній день ті роботи, які були заплановані на рівні області, це реконструкція і створення оперативно-диспетчерської служби. Вони практично завершені, закінчуються процедури Держінвестпроекту. Ми сподіваємося на кінець року, що обладнання поступить, але ми знов-таки теж не чекаємо. Ми обладнуємо зараз систему джі пі ес-навігації, практично завершено всі наші автомобілі, і диспетчер буде супроводжувати виклик з моменту його поступлення і, і до завершення. Тобто <clears throat> це дуже сучасна європейська система. Я думаю, не кожна країна ще в Європі Буде мати таке. Реальні поставки, я так, враховуючи попередні досвіди, вони, напевно, будуть або кінець року, або перший квартал наступного, але це кошти підтверджені в бюджеті. І на наступний рік планується, за нашою інформацією, також схожа сума. Тобто, в принципі, за ці два роки вдасться наші такі гострі проблеми. Ви бачите, як зараз виглядають швидкі допомоги. Це вже не УАЗи, не РАФи, це є достойні автомобілі, де, по-перше, комфортно працівникам, вони мають можливість підключення до електромережі, і зимою в машинах, в салонах буде тепло, тобто люди будуть знаходитись не в холодних автомобілях. Вони мають все необхідне обладнання і дозволяють надавати екстрену допомогу на тому рівні, яке вимагається нашими стандартами.
На Волині в рамках національного проєкту «Нове життя», ініційованого главою держави з нульового циклу, споруджується перинатальний центр з пологовим відділенням. Його загальна кошторисна вартість з обладнанням становить майже сто мільйонів гривень. І область готова цьогоріч освоїти весь обсяг коштів, необхідний для завершення робіт.
Вже до десятка перинатальних центрів відкриті, відкриті по Україні, і вони сьогодні працюють. Обладнання, фонди заходять, які з обладнанням допомагають, і в тому числі це ми маємо динаміку вже в хорошу сторону там і по дитячих захворюваннях, і по малюковій смертності, якби от індикатор. Проект президентський, знову ж таки, вчасна допомога, розраховуємо по облаштуванню зробити роботи центру нашого екстреної медичної допомоги і медицини катастроф, насамперед в технічному плані. Той санітарний транспорт, є пряме доручення президента, я думаю, оці автомобілі категорії А, Б і С, ми їх отримаємо, да? Тому що мільярд гривень виділено саме на закупівлю санітарного транспорту. Онкодиспансер, тубдиспансер. Серйозні роботи проводяться силами коштом обласного бюджету підготовчі, є співпраця з фондом Ріната Ахметова «Розвиток України». Що дало от створення центру первинної медико-санітарної допомоги? Ми ви забрали вже монополію на районному рівні. Тобто є два центри вже прийняття рішень, два центри, які координують роботу за напрямками. Так? Головний лікар центру первинної медико-санітарної допомоги має свою ділянку відповідальності, мережа, первинка. В усьому світі дев'яносто відсотків там пацієнтів отримують допомогу на первинному рівні, у нас десь тридцять відсотків. От цей дисбаланс треба вирівнювати. Звичайно, якщо там буде лікар, буде персонал кваліфікований і так далі.
Загалом же можна впевнено стверджувати, що якісна медицина стає все доступнішою для волинян, і не в останню чергу такі процеси відбуваються саме завдяки злагодженій цілеспрямованій роботі обласної влади та підтримці таких змін на найвищих щаблях влади держави. Угода про асоціацію з Євросоюзом стане потужним стимулом розвитку волинської економіки. Однак бізнес області вже налагодив багато зв'язків з іноземними партнерами з Європи. В регіоні працює чимало підприємств з іноземним капіталом, які роблять значний внесок як в економіку краю, так і в поглиблення зовнішньоекономічних відносин.
Стан торгово-економічного співробітництва області з країнами Є С та С Н Д, а також іншими перспективними торговими партнерами за перше півріччя дві тисячі тринадцятого року обговорювали на черговому засіданні Регіонального комітету з економічних реформ. Начальник управління міжнародного співробітництва та європейської інтеграції облдержадміністрації Андрій Ломага поінформував про основні напрямки співпраці з торговими партнерами краю.
Якщо говорити про торгівлю товарами, а я нагадаю, що зовнішньоекономічний оборот він складається з торгівлі товарами та торгівлі послуг, а торгівля товарами в загальному показнику займає у нас дев'яносто п'ять відсотків, то зовнішня торгівля товарами складає понад вісімсот п'ятдесят шість мільйонів доларів США, що більше на дванадцять з половиною відсотків аналогічного показника минулого року. Експортно-імпортні операції товарами місцеві суб'єкти господарської діяльності проводили з представниками ділових кіл вісімдесяти чотирьох країн світу. Активніше велася співпраця з країнами Європейського Союзу. Частка торгівлі з Європейським Союзом складає майже сімдесят два відсотки. Ну, провідне місце у зовнішній торгівлі чи, скажімо, зовнішньоторговельним партнером Волині стали наступні держави. Це Німеччина, частка торгівлі тридцять відсотків, Польща, Угорщина і Франція. Відповідно, першому, другому і п'ятому, п'ятому і шостому бізнесовим партнерам Волині. Протягом звітного періоду волинські суб'єкти підприємництва співпрацювали з діловими колами десяти країн Ес Ен Де, товарообіг з якими склав майже сто дев'яносто мільйонів доларів.
Заступник голови облдержадміністрації Олександр Курилюк звернув увагу присутніх на той факт, що співпраця з Євросоюзом не повинна стати завадою налагодженні контактів з іншими країнами Євразійського регіону. Як підсумували на засіданні Комітету економічних реформ, волинський бізнес має широкі контакти з партнерами як у Євросоюзі, так і в країнах С Н Д. А нова роль нашої держави як асоційованого члена Є С, а також приєднання України до окремих положень Митного союзу, дасть змогу значно розширити ринки збуту волинських товарів та послуг та збільшить притік іноземних інвестицій в економіку нашого краю. Перспективи розвитку і поглиблення транскордонного співробітництва України з Польщею, Словаччиною та Угорщиною обговорювали на міжнародному тематичному семінарі. Захід тривав у Луцьку п'ятого та шостого вересня. Акцент учасники семінару робили на запровадженні, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, нового європейського інструменту добросусідства, в положеннях якого, зокрема, йдеться про збільшення фінансування та розширення спектру спільних програм. Іноземних та українських фахівців, які завітали на Волинь, привітав заступник голови облдержадміністрації Едуард Стоєв. Він розповів про діяльність області у сфері транскордонного співробітництва.
Особливою ознакою державної регіональної політики України є дедалі зростаюча роль транскордонного співробітництва.
Ця форма міжнародних відносин є дієвим інструментом соціально-економічного розвитку регіонів та пом'якшення територіальних диспропорцій. Транскордонне співробітництво Волинської області бере відлік від тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року з моменту створення Єврорегіону Буг, одного з перших на той час об'єднань такого типу в Україні. За майже двадцятирічний період його діяльності нам вдалося досягти конкретних і відчутних результатів. Реалізовано масштабний проєкт з облаштування міжнародного автомобільного пункту пропуску Ягодин на українсько-польському кордоні, який включав спорудження другого мосту через річку Західний Буг, а також збільшення його пропускної спроможності шляхом модернізації інфраструктури зон в'їзду та виїзду. Ряд проєктів упроваджено у сфері охорони довкілля, результатом яких стало покращення стану водних ресурсів прикордонних рік, запровадження європейських норм узгодженого управління транскордонними річковими басейнами, а також вивезення та утилізація непридатних отрутохімікатів, складованих ще за часів бувшого ес ер ес ер поблизу Західного Бугу. Позитивним поштовхом для активізації транскордонного співробітництва стало запровадження у дві тисячі сьомому році європейського інструменту сусідства та партнерства, важливим компонентом якого стала програма транскордонного співробітництва Польща-Білорусь-Україна.
Керівник представництва фонду Конрада Аденауера в Україні Габріеле Бауман позитивно відгукнулася про стан і розвиток транскордонної співпраці нашої держави та вважає, що європейські прагнення українців реальні до втілення у найближчому майбутньому.
И мы сегодня говорим о расширении возможностей сотрудничества в области трансграничных связей. А тут есть, сейчас представляются конкретные программы на продолжение вот этого сотрудничества, потому что данные программы, они заканчиваются, и мы говорим о продолжении. Причем оценивается программа, как раз, которая проводится в Волыни совместно с Польшей, она оценивается как программа, которая будет продолжаться в таком же объеме, нам сегодня говорили, поэтому мы, ну, оцениваем как эту программу как успешную, и она дальше будет работать именно в рамках, ну, нашей совместной задачи, это приближение Украины в Европейский Союз. Эти программы будут работать дальше, трансграничные программы, независимо от того, будет ли подписано соглашение об ассоциации, но все равно в целом вот это соглашение, оно дает для Украины в целом огромные возможности в экономическом плане, в политическом плане, в, в общих, ну и именно в плане приближения, да, вот, к европейским стандартам.
Во всех отношениях, поэтому это охватывает не только Волынь, а Украину в целом, естественно, это будет полезно.
Учасники семінару обговорили низку актуальних питань. Серед інших – шляхи зміцнення транскордонного співробітництва уздовж західного кордону України з Польщею, Словаччиною та Угорщиною, а також перспективи та наміри Євросоюзу щодо поглиблення співпраці з країнами-сусідами. З двадцять п'ятого липня до четвертого серпня у Болгарії тривали двадцять другі літні Дефлімпійські ігри. Нашу область у збірній України на змаганнях достойно представляли четверо волинян – спортсмени Світлана Яценко і Олександр Колодій та їх наставники Вікторія Свереда і заслужений тренер України Олександр Платонов. Світлана здобула срібну і бронзову медалі, а Олександр, до речі, призер і попередньої Дефлімпіади, виграв золото у змаганнях з кульової стрільби. Чемпіонів та їх тренерів привітав голова облдержадміністрації Борис Клімчук.
Мова йде про людей не просто талановитих в спорті, а людей сильної волі, можливо, сильнішої волі, ніж здорові спортсмени. Повносправні. А? Це дуже важливо. Це демонструється сила духу, воля. Ну і це демонструється українство в такій його частині. Не тільки Бубка з жердиною і Дерюгіна на килимі, да? Але от такі діти, такі спортсмени. Гімн однаково звучить. Що в честь веслувальників, що в честь велосипедистів на Олімпійських іграх, що гімн на Дефолімпійських іграх. Тільки мені здається, що на Дефолімпійських він звучить більш урочисто і піднесено. Оце особливий труд, особлива праця. Намагаємося в області підтримати, підтримувати інваспорт через інваспорт вас. Намагаємося щось робити потрошки. Я би хотів просто, щоб частка таких грошей в обласному бюджеті була більша. Бо мені легше тратити на це, спокійніше, ніж на ті речі, які я погано розумію. Тут я розумію для чого. Тому я дякую вам, гарного тижня, гарної осені і гарних результатів.
Олександр, Світлана та їх тренери в свою чергу подякували обласній владі за розуміння, допомогу та сприяння. Голова облдержадміністрації вручив спортсменам матеріальну допомогу від благодійного фонду «Рідна Волинь» та побажав їм наснаги до нових перемог.
З основними подіями, що відбуваються в регіоні за участю керівництва виконавчої влади області, можна щоденно ознайомитись на офіційному сайті Волинської обласної державної адміністрації.